Надлетіли гуси з далекого край, збили сколотили воду на Дунай, збили сколотили воду на Дунаю, забрали з собою хлопця молодого. а старенька мати стоїть на горбочку. Вернися синочку з війська додому. Вернися, синочку, з війська до домочку, на я тобі змию ще раз головочку. Не миласня мати, як я був маленький. Тепер мені змиє, сотник молоденький. Не милас ми мати, як я був при тобі. Тепер мені ж ми, бо я жовняр собі, головку не змиють дощі майовій, кучері розчешуть кулі сталеві. Якби с мати знала, яка мені біда, тебе передала горобчиком хліба. Горобчиком хліба, синечкою солі, Якби с мати знала, які я не ву...